Всім привіт! Сьогодні у рубриці «Читаємо разом» представляємо вам книгу Деніела Кіза «Квіти для Елджернона». Це найвідоміша книжка цього автора, яка вже встигла стати класикою. В чому ж її секрет популярності? Це, мабуть, один з найлюдяніших творів у світовій літературі. Він зачіпає важливі соціально- і морально-етичні питання про розумово неповноцінних людей, про їхню адаптацію в суспільстві, про булінг і насмішки над ними, про проблеми батьків у вихованні таких дітей. Чарлі Гордон, головний герой книги, розумово відсталий, але у нього є друзі, робота, захоплення і непереборне бажання вчитися. Він погоджується взяти участь у небезпечному науковому експерименті, який може зробити його найрозумнішим. І завдяки операції Чарлі за короткий час здобув знання, на які звичайній людині потрібно майже ціле життя. Його IQ зростає від 68 до 185. Його мова і поведінка змінюються, а весь світ тепер постає перед ним в різних кольорах. Незабаром інтелект героя перевершує можливості навіть професорів і докторів, які провели цю операцію. Чарлі розуміє, що у їхніх дослідженнях є серйозні помилки, внаслідок яких найближчим часом його розумові здібності почнуть стрімко згасати. Це пронизлива історія, яка нікого не залишить байдужими, адже кожна людина, крім наших сусідів зі Сходу, заслуговує на повагу і відповідне ставлення. «Квіти для Елджернона» варто прочитати усім поціновувачам розумної і цікавої фантастики, у якій інтрига будується не на пригодах, а на наукових ідеях, характері і стосунках персонажів.